Вітаю вас, діти! Скажіть мені, будь ласка, яка у нас зараз з вами пора року? А які ознаки зими у нас в навколишньому середовищі? А чи любите ви зиму та чому? А які розваги дарує нам зима? Було на дворі хмурно, чорно, та все змінилось, дітки, від учора. Довкола так чудово посвітліло, тепер навкруг і весело, і біло, тому що де не глянь, на землю ліг пухнастий та холодний білий сніг. Прийшла зима і насипала скрізь багато білого сніжку. Біле покривало сховало від пташок їжу. Холодно та голодно їм стало.
Птахи – щирі друзі людини. Вони допомагають їй боротися з різними шкідниками, знищувати бур'яни. Вони є санітарами лісу. Серед птахів багато чудових співаків і багато просто гарних птахів. Втім, список зникаючих птахів поповнюється. Для того, щоб не зникали певні види птахів, необхідно їм допомагати. Особливо птахи потребують нашої допомоги взимку, адже страшнішими за люті морози для них є голод. Тому сьогодні ми дізнаємося, які птахи живуть в Україні і як вони добувають собі їжу.
Дітки, погляньте, хто прийшов до мене в гості. Та це ж пташки, які зимують в нашій місцевості. Взимку їм дуже скрутно здобувати собі їжу, тому вони чаще збираються зграйками. Давайте ближче з ними познайомимося.
Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеличкими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Хоча горобчики й невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати.
Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі собі видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їх раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинкових і соснових шишок, і попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді й ховають у дуплах дерев, між корінням, під пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки.
Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про птахів, які зимують в нашій місцевості. Пам'ятайте, діти, що зимова пора дуже складний час для птахів, тож підгодовуйте їх і будьте добрими. Миру вам, до побачення!